Революційні технології, інноваційні матеріали, новаторські ідеї та стартапи. Ноу-хау, що змінюють світ, були би неможливі без глибоких знань в галузі сучасної фізики та комп'ютерних наук, що розвинулись завдяки досягненням фізики. Якщо вас манять відкриття і дослідження, якщо вам цікаві сучасні технології, якщо мрієте бути на вістрі прогресу, долучайтесь до тих, хто досліджує, моделює та проєктує. Здобувайте знання та вміння на фізичному факультеті за програмою «Фізика та моделювання». Навчання проводиться у комфортних аудиторіях і сучасних лабораторіях, оснащених технологічним обладнанням. Освітня програма передбачає широке використання знань у галузі комп'ютерних наук та поєднує їх з теоретичними та експериментальними методами розв'язання новітніх фізичних та науково-виробничих завдань. Основні навчальні дисципліни: програмні засоби для синтезу та дослідження атомно-молекулярних структур, комп'ютерне проєктування матеріалів та конструкцій, основи сучасної електроніки, об'єктно-орієнтоване програмування, цифрова діагностика та обробка конденсованих систем, фізичні основи нанотехнологій. Обробка і аналіз даних, комп'ютерне моделювання фізичних процесів, основи штучного інтелекту у розробці новітніх матеріалів. Запрошуємо на навчання на фізичному факультеті. Місто Львів, вулиця Драгоманова, 19.